Але що керує всіма? Мотиви. І я зараз скажу, мабуть, дуже <clears throat> не публічну річ, але, як на мене, ось ця та влада, яка поза межами міської нашої влади, вона не відповіла для себе на головне питання. Харків – це є місто для людей, чи Харків є форпостом військових дій? І тут є різниця. Ми зберігаємо це місто для бізнесу і для людей, для розвитку, повертаємо студентів, навчальні заклади, або Харків забезпечує фронт. І от коли настане відповідь на це запитання, дуже легко вирішиться, чи потрібна тут економічна зона, чи потрібно сюди когось залучати, бо постане тверда відповідь на те, ми останній берег між добром і злом, чи ми місто, яке дійсно живе, а не зібрала в себе всіх тих, кому наразі, в кого вже немає дому.